Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Програма, що допомагає. Війна війною, та у Дніпрі не вщухають ще й інші війни за житлові та нежитлові приміщення. До редакції нашої програми звернулися містяни, які постраждали від квартирних афер і тепер намагаються віднайти справедливість і захиститися у правовій площині. Подробиці далі у наших невигаданих історіях.
Жизни нет. Они еще не вселились, они мне мужика вселили. Я уже 3 дня, я не сплю, ничего не ем. Я скоро сдохну тут.
Бабушка, открывай, давай.
До редакції програми «Злочин і покарання» зателефонував дніпрянин. Він попросив нашу знімальну групу терміново приїхати на рейдерський захват. Його літню сусідку, схвильовано розповів чоловік, виселяють невідомі молодики, викидають речі, виламали двері. Ми не гаяли часу і вирушили.
Запізнились трошки. Поліція проїхала. І вон телебачення приїхало, давай об'ясняємо.
Добрый день. Ой, они мне это самое.
А ось і бабуся, яка опинилася в епіцентрі цієї історії. Не стримуючи сліз, вона розповіла нам, чверть століття прожила у цивільному шлюбі із чоловіком, власником квартири, навколо якої зараз розгорілися пристрасті. Майже всі роки сумісного проживання чоловік тяжко хворів.
23 года я за ним ухаживала, за больным человеком, парализованным он был. И он в 22 году умер. Он мне оставил завещание.
Я восхищена ею, потому что столько лет за таким тяжело-тяжело больным человеком ухаживать, это надо иметь и силу, и мужество.
Після смерті чоловіка Маргарита Іванівна дізналася, на квартиру претендують його колишня дружина та син.
Они развелись, ее исключили из кооператива. Он, так как ей присудили с сыном большую часть квартиры, а ему меньшую. Он эту часть ей платил, и она ему передала все лицевые счета.
На жаль, документів про оплату та жодних свідчень, окрім того, що екс-дружина померлого вийшла з кооперативу, не залишилося.
А де документ, що він Ну, нема.
Через це у Маргарити Іванівни, яка за заповітом мала успадкувати всю квартиру, виникли проблеми.
Когда он умер, я пошла к нашему председателю брать Документы оформлять, что так и так. Она не знала, как дать эту справку. У них нет ни архивов, ни бухгалтерских книжек. Потом она обращается к предыдущей председательше. Да ты знаешь, говорит, он ей сплатил, тогда, говорит, 50 на 50.
Подану довідку голова правління ЖБК видала у листопаді 22-го року. У серпні 23-го вона видала іншу довідку про те, що попередня видана передчасно, і наразі обставини, викладені у ній, з'ясовуються.
Вот она дает опровержение на эту справочку. Почитайте, что она пишет.
Прошу не брати їх до уваги та вважати відкладеними добре.
Да, да.
Відкликаними з дати їх видання. Цікаво. Та колишня дружина її покійного чоловіка, розповідає Маргарита Шевченко, не гаяла часу.
Понесла эту справку туда, в нотариальную контору. Через 6 месяцев она ей отдает одну вторую часть квартиры.
Після чого вона цю одну другу подарувала. А нова власниця половини квартири звернулася до суду з позовом про усунення перешкод в користуванні та примусове вселення. Маргарита Іванівна найняла адвокатку та подала зустрічний позов про визнання недійсним договору дарування, скасування рішення реєстратора, визнання права власності та витребування квартири з незаконного володіння на її користь. Розповісти про ситуацію журналістам найнята бабусею адвокатка чомусь відмовилась.
Я по телефону на такі питання не відповідаю. Вибачте, я не надаю коментарі.
А чому? Більше того, з'ясувалося, що судове засідання за позовом Маргарити Іванівни не призначене. На порталі «Судова влада» вказано «залишено без руху». Що цікаво, бабусі про це нічого не відомо. Суд судом, але рішення про вселення ще немає. Власне, судова справа слухатиметься у червні. А от примусове вселення вже є. Фальстартом? Вже рік, як Маргариту Іванівну тероризують, розповідає пенсіонерка. Вона показує нам відео візиту молодиків, які стукали у двері, виламували їх, виривали замок.
Я уже за***ался глотать это. Бабушка, открывайте, давайте.
Хозяйка зайдет, обменяемся ключами и будет доступ.
Чтобы мы не ломали. Контактами.
Розгляду, по суті, ще не було.
Да, не было. Неизвестно, кому что достанется, а вони молодики вместе с вот этой девицей пришли и вот это творят. Вот это они вышибли дверь мне во вторник. Пришли они, тарабанили, тарабанили.
Сьогодні у нас п'ятниця, ви оце вже 3 дні без дверей.
Да, они выбили мне вот эту дверь, я их не пускала сюда. Потом они вот так дернули, дверь напополам развалилась.
Штукатурка тут валиться.
Бабушка, открывайте, давайте.
Вдерлися і заселили до Маргарити Іванівни незнайомого чоловіка. Тепер бабуся боїться спати у власній квартирі.
Жизни нет, они еще не вселились, они мне мужика вселили. Я уже со вторника с каким-то чужим мужиком живу.
Свет включают так, чтобы тут казино было настоящее.
Щоб нерви не витримали, так?
Да.
Є ключі, вони змінили замок.
Но мы не закрываем. Он у хате, я выхожу.
Домовик, з яким пані Маргарита тепер має ділити помешкання, розповідає. Мовляв, власниця половини квартири займається благодійництвом і дозволила йому, харків'янину, що втратив домівку, пожити у своїй.
Мене з вокзалу привезли сюди, я приїхав. Ну, Кристинка должна під'їхати.
Ну, хай едет.
За словами чоловіка, через 15 хвилин. Втім, пройшли 30 хвилин, потім година. Напроти під'їзду, де розташована фатальна квартира, в очікуванні і два чолов'яги. Добрий день. 11 канал. Скажіть, будь ласка, де оті люди, що з вами були? Вони з паперами були, жінка і чоловіки.
Да, они сейчас подъедут. Но они попросили нас перенести мебель.
Угу.
Когда приедут, тогда приедут. Сказали, подожди. Наше дело тонкое.
Схоже, що до від'їзду журналістів ніхто не приїде.
Угу.
А ви будете під'їжджати чи ні? Ми вже телеканал вас чекає, вже і чекає. Як ви сказали? Ну, каже, нецензурними словами, не будуть вони під'їжджати, правильно? Я так розумію? Ну, тому що тут знаходимось ми. Да?
Ну, наверное. Я не.
Врешті робітники, що мали викинути бабусині меблі з кімнати, не витримують. Після того, як наша знімальна група поїхала, молодики повернулися до фатальної квартири і все-таки зателефонували нам.
У меня все по закону, я ж ни от кого не скрываю.
Угу.
Квартира делится на два собственника.
То чому ви підселили невідому людину, да, якусь там з Харкова до неї, до літньої жінки? Чи це по закону, да?
Переселенца, да, мы переселили, нам негде жить.
Це все по закону. Чому виламані двері?
Конечно.
Ну, оці всі моменти.
Якие двери? Так а хозяйка говорит, что нужно демонтировать, поставить новые, потому что эти ненадежные.
А чому?
Женщина, в смысле, на что решение? Квартира арестована, что с ней происходит?
Так.
Нет, она полностью в обычном режиме. Нет, никто ж не нарушает закон. Так приедьте и докажите, что мы нарушаем закон. У меня будет юрист подключен на связи.
Доводити, хто порушує закон, мають в суді. Рішення суду немає. Не пройшло й тижня, як настирливі нові господарі половини квартири викинули речі Маргарити Іванівни у меншу кімнату. У більшу ж вселили нового співмешканця.
Это 17 квадратов квартира, комната. А это 10 квадратов.
Пенсіонерка виїхала з квартири. Говорить, боїться там залишатися. Сподівається, що тимчасово, і вірить у справедливе рішення суду. Втім, схоже на те, що бабусю просто виморюють.
Боротися за власну нерухомість довелося і родині дантистів, що звернулася на телеканал. Жінка, яка безкоштовно лікує зуби військовим, раптово залишилася без приміщення для своєї волонтерської діяльності. Чому так сталося і хто накинув оком на недобудовану стоматологічну клініку? Розкажу далі. Олена Березка – лікарка з чіткою громадянською позицією. З початку війни жінка безкоштовно лікує зуби військовим.
Я їх просто приймаю, лікуємо, удаляємо. Це все безкоштовно, і у мене їх багато, і роблю я це з 2014 року. Мій син челюсно-ліцевий в четверті також з військовими займається.
Давньою мрією Олени було відкриття власної клініки. Вони з сином Яном цілеспрямовано йшли до її здійснення, аж доки не сталася неприємна несподіванка.
1 февраля 2022 року ми придбали це приміщення. Часть ми заплатили налічкою, а часть ми взяли в банку. Склали проєкт на клініку, потім проводили світло, у нас там не було світла, і обнаружили те, що у нас закриті двері, ми не можемо туди попасти.
Раптом виявилося, що на нерухомість, яку вони придбали за свої кревні, знайшлися й інші бажаючі. Молодики, яких Олена й син ніколи до цього не бачили, зламали двері, а потім заварили вхід і встановили решітки.
Потім приїхала охорона з якимось молодим чоловіком і сказали, що це приміщення не моє, а їх. Ну, і от вже 8 місяців ми не можемо туди попасти.
Олена має всі документи на підтвердження того, що вона власниця приміщення. Медики, мати й син показують журналістам зухвало відібране у них приміщення через вікно.
У нас сюда по проекту влазило два кабинета, операционная, малая операционная, рентген.
Дуже-дуже образливо те, що ти сутками працюєш в державній лікарні для того, щоб допомагати нашим хлопцям. Після суток їдеш сюди, а хтось в тебе забирає те, на що ти довго та плодотвірно працював.
А це Ольга, колишня власниця приміщення. Колись її батьки готували ці квадратні метри під аптеку.
З 2005 року моя мати придбала дане нежитлове приміщення у забудовників. У 2010 році було оформлено право власності, зареєстровано в міжміському нашому єдиному дніпровському МБТІ.
Жінка розповіла журналістам, 6 років тому вже здійснювалась спроба рейдерського захоплення цього приміщення.
У нас також в 2018 році один раз була спроба зламаної наші двері. Ну, моєї матері мається на увазі. Ми звернулися до поліції. Поліція затребувала документи, і вони показали документи, за якими це була четверта секція.
Це третя секція. І вже ті документи, які зараз розслідуються, які надаються в прокуратуру, фігурують, це ті власники, які придбали у тих власників ще з 2018 року.
Плутанина із секціями лишилася. Альтернативні власники, розповідає Олена, продемонстрували їй технічний паспорт на нежитлове приміщення, розташоване у четвертій секції. При цьому увірвалися до неї, у третю. Те, що відбувається, стоматологиня вважає рейдерським захопленням.
Там четвертий корпус, а у нас третій корпус. І поліція 2,5 місяці відмовляла мені в РДР. Тобто вони не заводили уголовну справу, і це все стояло на срочній продажі. Зараз прокуратура завела уголовне діло.
У прокуратурі нам повідомили, наразі тривають слідчі дії, збираються докази. На приміщення накладено арешт. Втім, підозру поки що нікому не пред'явлено. Прокурори зазначили, у будинка по вулиці Космічній цікава історія, адже забудовник, проєктно-будівельна фірма «Домобуд», не зміг вчасно ввести дім в експлуатацію через те, що збанкрутів. Олена Березка продемонструвала нам рішення одного з районних судів Дніпра від 2010 року. Право власності на приміщення служителі Феміди визнали за жінкою, що напередодні повномасштабного вторгнення продала його стоматологині. Приміщення було введено в експлуатацію у 2015-му. Що ж пішло не так? А трапилось наступне. У березні 2015 року пройшли електронні торги. В рамках ліквідаційної маси збанкрутілої фірми-забудовника продали нежитлові приміщення за адресою Космічна 9А. Результати торгів не оскаржили в суді. Фірма-переможець, яка на сьогодні реорганізована в товариство з обмеженою відповідальністю «Вовкрум», згідно витягу з державного реєстру, є власником нежитлового приміщення під номером 102. Водночас власницею цього ж приміщення, але під номером 201, є Олена Березка, яку на сьогодні позбавили права користуватися приміщенням. Знаходимо інформацію про фірму «Вовкрум». За даними Open Data Bot, основна діяльність компанії – надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Ми спробували зв'язатися з представниками фірми, але особливого бажання спілкуватися не помітили. У людей же є право власності на це приміщення, вони його придбали, потім прийшли ви, ну, з їх слів.
І у нас є право власності на це приміщення.
В якому році зареєстрована ваша власність?
Дивіться, йде слідство.
Ви сказали, задовго.
Навіщо я буду розголошувати? Це було за багато, за багато років до неї.
Стоматологиня з сином сподіваються на справедливе розслідування справи і готуються захищати свої права в суді.
Я думаю, боротись. Хочу публічно зробити інформацію, залучити общественність, да, і щоб якось у нас була справедливість. Ну, як це купив приміщення, прийшов, і воно не твоє. Мені хотілося б, щоб такого у нас більш взагалі не траплялось. Я не розумію, за що наші хлопці, от чесно, наразі кладуть голови, да? Ну, то есть, а хтось сидить і на цьому наживається.
Ми будемо слідкувати за розвитком цієї історії.
Сподіваємось, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемося рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!